Слухайте, ну я коротко постараюсь. Якщо порівнювати <clears throat> нерухомість в Німеччині, ну, безпосередньо брати Берлін і Київ, то, ну, тут ціни набагато-набагато дорожчі, ніж в самому Києві. Звісно, з приходом війни в Україну в Києві ціни впали. Ось, в Німеччині вони, в принципі, плюс-мінус тримаються, оскільки тут спокійно, шахеди не літають, ось, немає війни, ось, у людей плюс-мінус в житті пікнік відбувається, але все одно, якщо, наприклад, <clears throat> в Україні там хрущовка 46 квадратів буде коштувати, ну, приблизно там 38 тисяч, навіть такі ціни можна знайти, там 42 тисячі, двокімнатна я маю на увазі, може там навіть, ну, нехай будуть прохідні кімнати, але все одно, то тут такі хрущовки в будинках, котрі там 1969 року, може 1965, то вони будуть, ну, <clears throat> десь під 200 тисяч, якщо це ми беремо, розглядаємо Берлін. Ось, і це, ну, кажу одразу, це райони не центральні, звісно. Це такі спальні райони, наприклад, ну, Хелісдорф, Марцан, Вартенберг. І ось <clears throat> переважно там, до речі, була така забудова. Це північна частина Берліну, котра була окупована радянщиною. Ось, і там багато таких будинків, типу панельки відреконструйовані, хрущовки, такий ось радянський архітектурний дизайн. Ось. Ну і я ж кажу, що те, що в Києві буде коштувати, ну, приблизно там 44 тисячі, то тут під 200. І багато оголошень там пишеться: пропонуйте свою ціну, тобто, можливо, типу ще аукціон. Ось так от. За новобудови, типу такого класу, як за моєю спиною, ну, я взагалі, скажімо так, коротко скажу, що ціни доходять там від 7 тисяч євро за квадратний метр до 11 тисяч за квадратний метр. Це якщо, ну, 11 це, звісно, якщо там ближче до центра Берліна. Тобто там однокімнатна може коштувати ближче до центра Берліну, там, ну, десь, наприклад, ні, ну Шарлоттенбург це не центр Берліна, це ближче до такий козирний район, але дорогий вважається. То там однокімнатні можуть і по 300 тисяч коштувати. І це такі, типу, ну, <laughs> як у нас вважаються там студійки по 30 квадратних метрів. Ось так от. <clears throat> Тому так.
В Києві все одно набагато-набагато дешевше купувати, ну і все одно набагато дешевше жити. Звісно, зараз можуть бути питання, ну, а як заробляти і таке інше. Війна. Так, війна, я кажу більше в контексті не військового часу. Ось, будівництво ще якесь іде. Навряд чи що це будують якийсь новий житловий комплекс, а більше схоже, що якийсь наземний паркінг буде. Ну, тому так, ціни набагато, набагато дорожче. Так, ці хрущовки, панельки, типу, вони відреконструйовані, підмарафечені, там, ну, скажімо так, охайні. Ну, але все одно, грубо кажучи, що в Києві можна купити там, ну, 5 квартир, 4-5, то тут одну. Ось, ну, знову ж таки, новобудови я взагалі зараз нічого не кажу, бо там ціни, ну, такі жорсткуваті йдуть в порівнянні з Україною, і ще не всі новобудови, навіть є варіанти, там прийшов із документами, добудовуються. Ось так от. Тому такі справи. До побачення.